Друзі, з приводу закінчення війни.
Володимир Зеленський зараз знаходиться в Брюсселі і зробив таку дуже гучну заяву, сказав, що за кілька місяців ми повинні завершити війну, підготувати мирний договір і покласти його на стіл, тому що велика кількість поранених, велика кількість вбитих на полі бою серед
Донедавна, друзі, було дуже мало, ну, відносно, як говорили, мало а, втрат. Сьогодні вже дуже багато. А, ну, все йшло до того, я декілька місяців розказую це на своїх каналах, і ви це чуєте, і в прямих ефірах, про те, що війна має закінчитися осінню. Бачите, все підтвердження від Зеленського. Також сьогодні ми чуємо це і від Трампа, а, і від Байдена. Е, дуже багато інформації, і ця інформація є на Telegram-каналі у нас, тому можете заходити, дивитися, е, далі розуміти, що ми говоримо те, що є, і те, що має бути. Ми говоримо правду завжди і будемо робити це і надалі. Е, тому дякую за співпрацю. Всіх благ.